Найкращий спосіб віддячити за віддані життя, за принесені жертви усіх українців в цій війні – це е, жодного разу не допускати навіть думки про те, що ми можемо здатися. Ні в якому разі, не здаватися.
Я вважаю, що багато-багато українців і покоління українців мають його пам'ятати, бо він дуже і дуже багацько зробив для того, що вже от зараз ось воно є. І наслідком його тої роботи, що він встиг зробити, буде наша перемога.
І людина, яка не боялася приймати рішення і нести за них відповідальність, розуміючи, які можуть бути гіпотетично потім наслідки. Але він розумів, що саме так, саме в цей час потрібно зробити.
У нас дуже багато роз'єднуючих е, таких поривів, енергії закладено. А в Дениса якраз була та сила, яка нас всіх об'єднувала. І нам більше треба таких людей, як Денис. Щоб ні вибори, ні, ні не вибори, ні, ні війна, ні будь-що не могло нас роз'єднати.
Це історія, яка, знаєш, спростовує оцю там фразу, що політика – це брудна справа. Там. І мені от дуже хочеться, щоб всі знали, що одного разу це було не так. Коли система почне формувати запит на таких людей, тоді вона почне мінятися, і тоді цей успіх стане реальним.
Для таких політиків і для таких діячів завжди час. Тому що одна особистість може за собою повести суспільство. Може. Денис був такою людиною.
Це нове покоління, воно міняє, все міняє. Люди, які хочуть змінити, які не прийшли для того, щоб взяти собі, не егоїстичні. І це чудово.
Час прийшов. Час істинності, час порядності, час особливих людей, особливої чистоти, особливої відданості і фаховості. Час прийшов.
Епоха Монастирського не пройшла, вона почалась. Вони підняли планку. Вони показали, що це можливо. Що ідейні, компетентні, чесні романтики, які хочуть блага для України, можуть зайти в владу. Можуть змінювати. Вони показали, що це можливо. Це не кінець, це початок.
Пам'ятати – це найменше, що ми можемо зробити для тих, хто вже не з нами. Нам не обов'язково зводити пам'ятники. Головне, щоб наша з вами пам'ять була міцнішою за камінь. Це важливо. Сьогодні багато людей заслуговують на те, щоб ми закарбували їхні імена в наших серцях. Мені дуже хочеться, щоб серед них лишилось і ім'я Дениса Монастирського. Саме тому я і вирішив створити цей фільм про людину, яка змінювала цей світ на краще.